Всім доброго дня, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Зараз ми знаходимося в Нідерландах і хочу вам сказати, що є куплений ось такий гольф. Ну, ми його купили сьогодні, але вживу ми ще його не бачили. Будемо бачити його завтра. Це є 2016 року, 1,6 дизель на механіці в комплектації Highline. Ну, гарний по фотографіях дійсно видно, що автомобіль в охайному стані, але потрібно зробити легенький детейлінг в салоні, але зовнішній стан і комплектація в загальному в дуже хорошому стані. Пробіг в даному автомобілі 245 чи 246 тисяч. Ще раз вам наголошую, це є 1,6 дизель. От є два ключа, сервісна книжка, рімні, тобто дистриб'юція проведена. Ось є відмітка в 2022 році на пробігові 200 тисяч. По даному автомобілі більш детальну інформацію і ціну зможу вам сказати завтра. Сьогодні можете дзвонити, приблизно вам можу порахувати, тобто це десь ціна буде біля 12,5 тисяч доларів. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. На сьогодні ми ще знаходимося в Нідерландах і зараз чекаємо на буквально ще годину часу нам потрібно для того, щоб оглянути Renault Megane. Ми його зарезервували, він вискочив буквально зранку. Ось зараз вам покажу фотографію. Ось в такому кольорі. Дійсно, колір суперовий. Пробіг в автомобілі 188 тисяч. Чекаємо буквально годину часу для того, щоб його оглянути більш детально. Тобто поміряти на стан лакофарбового покриття, в якому стані мотор, коробка, сцеплення. Це все ми зараз це переглянемо. Більш детальну інформацію на, по-моєму, номер телефону 097 606 25 99. Телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, всіх, всіх жінок з святом 8 березня. До побачення.